Чехія та Німеччина скасували концерти зрадниці України Ані Лорак. Про офіційну відміну виступів української виконавиці, яка так і не висловилась про війну, у рамках туру The Best повідомили сайти, які раніше продавали квитки на ці заходи. Однак причини називають різні. Одні повідомляють, що вимушені перенести концерти Лорак на 2023 рік у зв'язку з нестабільною геополітичною ситуацією. Інші ж аргументують таке рішення нібито посиленням поширення коронавірусної інфекції. Однак результат очевидний: українці, які підняли хвилю протестів проти зрадниці в Європі, таки домоглися свого. На офіційному сайті Лорак також зникли афіші з анонсами туру. Концерти у цих країнах мали б відбутися в період з 21 жовтня по 3 листопада. Нагадаю, від початку повномасштабного вторгнення співачка жодного разу так і не сказала нічого на підтримку батьківщини та продовжила працювати у Москві. В описі до нового туру Лорак в Німеччині вона назвала себе найтитулованішою українською співачкою, вказала золоті та платинові альбоми і додала звання народної артистки України, учасниці Євробачення 2008 і власниці 5 золотих грамофонів. Натомість численні російські нагороди вказувати не стала.